Мы всі объединились в одно движение и понимаем, що банковська система у нас в стране, и коммерческие банки, і НБУ, под крышей правительства нашого, они просто э, ну для них люди это вода. Э, нас просто не слышат. Людей выселяют на улицю, невзирая на на мораторій все равно выселяют, вот, из квартир. Дипозитщикам депозити не отдают. А зайомщики поставлені в такі условия, що вони просто не в стані сьогодні на своїх плечах нести банки, так як всі комунальні услуги, продукти питання і проще, проще в рази стало дорожати. Валіт першої групи, дочка вбитого батька на фронті, мені не виплачують пенсії 32 роки. Другого числа була сьогодні. Я була, і ніхто нічого не рішає. А я в хаті замерзаю. Приїхала додому позавчора, а в хаті вода замерзла.